Доброго ранку всім добрим людям. У мене сьогодні субота. Ну, це майже кінець робочого тижню. Вже відчувається подих осені. Сьогодні вранці було дещо навіть прохолодно. Це я зараз складу два рушнички кухонні, висохли з учора. Рушники — це взагалі якась така річ, яка постійно потрібна і постійно її немає. Зараз ось осінь закінчиться, вірніше закінчиться сезон закруток, закаток. І буду змінювати. Це ж ми ще не катали аджику, бо обов'язково десь якісь плями будуть. Дівчатка ж, сьогодні субота, у мене день сніданків від молодшого сина. Вже давно не виходила такого, щоб можна було. Їх величність прокинулась раніше мене, раніше від приготування сніданку. Ну, сьогодні так все склалося. От покажу, що з того вийшло. Ну, а вийшло досить непогано. Ось така тарілка. Фрукти. Залишилось дві картоплі з учора, наклали на неї трохи ікри, та нарізочка різна. Хтось відпочиває, а що ж з холодцем? Ось пройшло у мене декілька годин, дівчатка, дивіться. Ще живенький, ну, можливо, ще підзастигне. От що з нього вийшло. Головне смачний, а от колір, ну, таке собі. Дівчатка, я ж таки не розповіла, чому ж такий колір. Виявляється, що коли я залишила холодець на чоловіка, він додав у нього соєвого соусу. Тому такий колір. Ну, до речі, смачно. Дівчатка, сьогодні на обід збираюся зварити трохи супу з горохом, бо в мене залишилось копчене ребро трохи. От. І ось намочила горох. У мене зелений горох сушений. Він відрізняється від жовтого. Він швидше вариться, ну і смак у нього взагалі інший. Ну, от якось так. Обід потрібно варити, бо потім у мене справи. Мені потрібно буде піти на Укрпошту, там у мене дві справи. Дівчатка, легких шляхів не розшукуємо. Коли діставала Горох зелений, от знайшла, що у мене ще нутове борошно є, тому сьогодні, щоб повний комплект був, зроблю намазку, паштет, хумус або щось дуже смачне по типу хумусу. Половини інгредієнтів для класичного у мене немає, але щось та буде. Дівчатка, накип'ятила я <laughs> води просто в каструлі, не з чайника. А тепер буду додавати хумус перемовінчик. Це трохи інакше я роблю, чим зазвичай. У мене на каналі є декілька разів, як я готувала хумус. Так, я готую хумус з самого інуту, все як ведеться. Але інколи ось таке буває. Борошно я це купую, щоб млинці. У мене було 1,5 чашки окропу. Отакі звичайні чашки. Воно у мене стоїть ціла батарея. Чекаю цього часу, коли я перемию посуд. Це 5, а це 6 столових ложок на ту кількість води. Сіль. Сіль, лимон, сік лимону. Тахіни в мене немає, навіть і кунжуту в мене немає. От. Але це буде досить смачно. І так, я в цьому впевнена, я це знаю. Олійка у мене звичайна, соняшникова. Зараз у мене оливкової олії немає. Упс, вискакує. Так, блендером, звісно, скоріше це можна зробити. Можливо, навіть більш якісно. Але і так теж. Особливо у ті періоди, коли у нас вже така електроенергія дорога, та коли відключення. Ще воно гаряче і такого смаку не буде.
Але вже смачно. Вже досить смачно. Ще в мене грудочки, отут для того блендер і потрібен. Додам ще трохи сушеного часнику. Хай мене простять ті хазяйки, які скажуть, що це не хумус. І червоного перчика трохи додам. До речі, паприка у мене теж закінчилася. І чорний мелений перець закінчився. Якось воно одночасно все це відбулося. Так, ну добре. Тепер я це все перекладу в тарілочку. Так, згори польємо олійкою. Ну, паприки немає, тому буде як буде. І зверху накриємо ще, щоб воно вистигло на 3 дні. Ось так. Ну от, усім, хто обідає, смачного обіду. Ось готовий мій суп з зеленим горохом на копчених ребрах. Дівчатка, я сьогодні хазяйка-хазяйка. Ось зробила партію слив, трохи заморозити в інший лоток. Залізла в морозильну камеру, а там у мене ось лежить уже декілька днів. Я його не переклала. І думаю, де моя дощечка оця фіолетова? Дівчатка, всі мої плани полетіли шкереберть. На Укрпошту я не сходила. Ну, от так обставини склались. Зараз перекладу м'яту в банку з пакета. Це наша м'ята з дачі. От, ще в мене неприємність сталася. Я мила під мийкою простір. Ну і трубу там, напевне, потерла. Правда, помила не так, як планувала. Не в той день. Ну, все ж таки зробила. А оце помітила, що там щось водичка під відром, під смітником стоїть. Потім спостерігала і, здається, тут десь там щось я такого зробила. От.
Якось так. Тепер потрібно дочекатися чоловіка, щоб він подивився, права я чи не права. Зовсім цей ремонт не входить нам цього місяця в бюджет. Ну, а що робити? Ну, може, саме зможуть зробити чоловіки, хлопці.
Мир буде, обов'язково буде.